Поговоримо трохи про міжнародні новини і про те, як змінюється Європа. Вона змінюється дійсно на очах, і останнім часом ці процеси прискорилися і не можуть нас не радувати, не тішити, тому що Європа змінюється у кращий бік, приділяючи все більше уваги своїй обороноздатності і безпеці. Як ми знаємо, у Брюсселі вчора відбувся позачерговий саміт представників лідерів країн Європейського Союзу, саміт Європейської Ради позачерговий, і на цьому саміті якраз розглядали рішення стосовно посилення європейської обороноздатності. Був присутній на цих подіях і зустрічах і президент Зеленський. Зеленський мав окремий виступ із пропозиціями стосовно того, як Європа має рухатися далі. Ну, фактично, такі орієнтири задавав український президент у своєму виступі про те, що не можна нехтувати зараз тими викликами, які створює Росія, і в умовах зміни конфігурації безпеки, поступового віддалення, ймовірно, Сполучених Штатів від проблем і ризиків, які виникають у Європі, Європа сама має брати на себе відповідальність. Ну, фактично, такою була тональність виступу українського президента. І, власне, от уже міжнародні медіа, такі як Financial Times та інші, підсумовують зустрічі на цьому саміті, виступи усіх провідних очільників країн і структур Європейського Союзу, а також за що проголосовано було, за які ініціативи було проголосовано, теж вже публікують дані якраз міжнародні медіа, газети, видання. Серед схвалених ініціатив, зокрема, йде мова про те, що надано позику для країн Європейського Союзу у розмірі 150 мільярдів євро на оборонні інвестиції. Ну, тобто, фактично прийнято рішення розблокувати такі позики. Тобто Європейський Союз буде брати позики на оборону і безпеку на доволі серйозні такі суми. 150 мільярдів – це лише перший крок, адже, як ми знаємо, план Урсули фон дер Ляєн, голови Єврокомісії, президентки Єврокомісії, щодо переозброєння Європи полягає в тому, що потрібно вивільнити приблизно 800 мільярдів євро і змінити європейську систему безпеки докорінно, серйозно її змінити. Як зазначають, власне, журналісти тих же Financial Times, лідери 27 країн Європейського Союзу закликали Єврокомісію подати докладні пропозиції, які потім вимагатимуть схвалення урядів країн блоку. Ну, варто додати, що тут лише Угорщина в особливій позиції перебуває, намагаючись заблокувати подібні ініціативи або принаймні сперечатися з ними. Навіть Словаччина підтримала курс Європи на зміцнення обороноздатності. І тут той же Фіцо, якого вважають дуже близьким до Путіна, не заперечував. Також відомо, що власне Урсула фон дер Ляєн детально представила свій план оборони, ReArm Europe він називається, який демонструє, що Європейський Союз готовий взяти на себе відповідальність за свою оборону, збільшити допомогу Україні. Зокрема, там передбачено у цьому плані Урсули фон дер Ляєн також і пропозиції щодо довгострокової тривалої підтримки саме нашої країни. Йде мова про інвестиції в оборону, про протиповітряну, протиракетну, артилерійські галузі, їхній розвиток, ракети, боєприпаси, безпілотники, системи захисту від них. Отже, бачимо, що Європа дійсно змінила свій курс на зміцнення оборони, безпеки, і фактично вчора було ухвалено ключові рішення для запусків таких процесів.
Тим часом вчора президент Європейської ради Антоніо Кошта на прес-конференції, власне, вже після завершення саміту оголосив про додаткові 15 мільярдів євро на допомогу Україні. І от заявив, що кілька держав-членів Європейського Союзу оголосили свої зобов'язання, власне, виділити ці кошти на додаткову допомогу для України. Кошта підкреслив, що держави ЄС можуть негайно збільшити свою підтримку України завдяки якраз таки ініціативам зі збільшення фіскального простору, і нові зобов'язання за попередніми оцінками становлять близько 15 мільярдів євро. Каже Кошта, з 2022 року ми вже надали понад 135 мільярдів євро на підтримку України. Наша підтримка є непохитною. Якщо війна продовжиться в будь-якому майбутньому, в мирних переговорах, у відновленні, у вступі до Європейського Союзу. Також він додав, що зараз члени ЄС взяли на себе зобов'язання загалом таки збільшувати постійно цю підтримку України, особливо зараз це актуально на основі останніх новин із Сполучених Штатів. І от додав президент Євроради, що держави-члени можуть негайно збільшувати свою підтримку якраз таки завдяки збільшенню фіскальному простору. І ось такі от попередні оцінки, нагадаю, вже близько 15 мільярдів євро ця допомога може становити. За його словами, Європейська рада також доручила Раді ЄС невідкладно попрацювати над подальшими ініціативами, які будуть спрямовані на задоволення нагальних військових і оборонних потреб України. Каже, водночас ми готуємося підтримати Україну, коли вона вирішить розпочати переговори, щоб допомогти їй досягнути позитивного результату. Це означає справедливий і тривалий мир. Отак от підсумував Кошта і знову ж таки наголосив, ми бачимо у всіх своїх меседжах на тому, що Європейський Союз буде підтримувати Україну надалі, готовий працювати, уже працює, і ось зараз вдасться додатково залучити 15 мільярдів євро. І звісно, що це дуже суттєва допомога для обороноздатності України. Тому ось такі маємо позитивні насправді новини із вчорашнього Брюсселю, із вчорашнього саміту. І маємо такі заяви від європейських лідерів, які однозначно підкреслюють те, що Європа стоїть поруч з Україною і готова підтримувати її у всьому зараз, тим більше у такий критично важливий момент.
Ще окрім такого кроку від Європейської ради, європейських структур щодо довготривалої підтримки України і виділення ресурсів. На цю підтримку маємо подібні новини із Норвегії, але про них трохи згодом поговоримо. Норвегія теж 8 мільярдів, власне, на 8 мільярдів у доларах допомоги для України передбачила. На що піде ця допомога, знову ж таки, за кілька хвилин згодом поговоримо.
Цієї ночі, фактично ще вчора з вечора, росіяни запустили групу шахедів, а потім взлетіли стратегічні бомбардувальники Ту-95 і випустили крилаті ракети. Власне, ця така повітряна тривога ракетно-дронова тривала від вчорашнього вечора і завершилася фактично сьогодні о 8 годині ранку. На жаль, під такими об'єктами, які атакували росіяни, це стала, власне, знову ж таки наша газова та енергетична критична інфраструктура. І ось маємо вже деякі попередні, знову ж таки, оновлені дані стосовно того, що було атаковано. Зокрема, от об'єкти групи «Нафтогазу» були атаковані ворогом цієї ночі. Про це офіційно у прес-службі повідомили компанії. Кажуть, що це вже 70-та комбінована атака на об'єкти газової інфраструктури групи «Нафтогаз». Пошкоджені, на жаль, виробничі потужності, які забезпечують видобуток газу. На щастя, обійшлося без жертв на об'єктах, так, які були, власне, цієї ночі атаковані. Наразі триває ліквідація наслідків обстрілу та оцінка пошкоджень. Група «Нафтогаз» вживає всіх необхідних заходів для відновлення роботи потужностей, що були атаковані ворогом. Робимо все і будемо робити все, щоб країна була з газом. І от подякував так, власне, керівник всім працівникам, які і енергетикам, які зараз виконують надважливу роботу і намагаються швидко відреагувати на все те, що росіяни, тієї жахливої шкоди, яку росіяни завдали цієї ночі для українців. Також цієї ночі дуже, скажімо так, активно росіяни атакували саме і Тернопільщину, і саме місто Тернопіль. І ось зараз уже з'явилася інформація від міського голови Сергія Надала про те, що нічна атака пошкодила критичний промисловий об'єкт Тернопільщини. Облгаз відключив непобутових споживачів через падіння тиску в мережах і можливі обмеження з подачею гарячої води та централізованого опалення, якщо тиск не відновиться. Стосовно того, скільки потрібно часу для відновлення, поки невідомо, але також маємо коментарі і від голови ОВА, який зазначив буквально щойно, так, що ось, власне, на Тернопільщині із всіх ракет, які були в повітряному просторі, дві ракети з шести влучили у газотранспортну мережу. І, власне, через це є загроза падіння тиску в мережі, і тому, власне, от є ті наслідки, про які написав Сергій Надал у себе у дописі. Тому бачимо, що маємо деякі такі оновлення з областей стосовно того, що відбувається. Наскільки критичною є ситуація наразі, оцінювати складно, але тим не менше наші енергетики, усі наші рятувальники працюють на місці подій і намагаються якнайшвидше відновити Як і, власне, так подачу газу, де вона зараз припинена, так і, власне, світло і енергетику. Поки немає статистики від повітряних сил стосовно того, скільки було об'єктів цілей збито цієї ночі вечора над Україною, але враховуючи кількість атакованих об'єктів, розуміємо, що їх було багато. Нагадаю, це були як шахеди, так і крилаті ракети, балістичні ракети. І зараз уже така глобальна повітряна тривога так по Україні зупинилася, але тим не менше на Сумщині все ще триває повітряна тривога, і вона пов'язана саме з керованими авіаційними бомбами, тому будьте обачними, будьте обережними, якщо ви нас звідти дивитеся, будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і обов'язково прямуйте в укриття.
Ну і поки немає повного звіту від наших повітряних сил, то, власне, будемо на нього чекати, щоб зрозуміти, якими саме ракетами, в якій кількості росіяни атакували. Варто дочекатися саме цієї аналітики від наших військових.